Сьогодні ми розглянемо три недорогих будинки вартістю від 4 до 5 тисяч доларів. Ми розглянемо нерухомість в Хмельницькій, Черкаській та Тернопільській областях. Перший будинок знаходиться в селі Княжики Черкаської області. Село розташоване в 55 кілометрах від міста Умань та в 25 кілометрах від міста Монастирище. Будинок одноповерховий, обкладений цеглою, дах покритий металевими листами. Вікна частково замінені на металопластикові, частково старі дерев'яні. Загальна площа будинку становить 75 квадратних метрів. Загальна площа земельної ділянки 60 соток. В будинку 5 кімнат, стан яких житловий. Новим господарям залишаються старенькі меблі. Опалення комбіноване, індивідуальне газове та твердопаливне за допомогою груби. З наявних комунікацій є електрика, газ та вода, яка подається з власної свердловини. Зручності знаходяться у дворі. Також тут є кілька надвірних споруд. В пішій доступності від нього розташований магазин, пошта та заклади освіти. Вартість будинку становить 5 тисяч доларів.
Це хороший бюджетний варіант для людей, які шукають недороге житло для постійного життя або для дачного відпочинку. Наступний будинок знаходиться в селі Зянківці Хмельницького району Хмельницької області. Село розташоване в 55 кілометрах від Хмельницького та в 15 кілометрах від міста Деражня. Перед вами житловий будинок садибного типу. Його стіни обкладені цеглою, дах з шиферу. Вікна та вхідні двері дерев'яні. Загальна площа будинку становить 55 квадратних метрів. Всередині знаходиться 5 кімнат з побіленими стінами та дерев'яною підлогою. Хоча ремонт і старий, хата знаходиться в житловому стані, жити в ній можна прямо зараз. В будинку залишаються меблі, холодильник, телевізор та плита, проведена електрика, кабельне та цифрове телебачення. Опалення комбіноване, індивідуальне електричне та твердопаливне. Зручності знаходяться у дворі. Біля будинку розташовано кілька господарських споруд, сад та город площею 25 соток. В пішій доступності знаходяться заклади освіти, відділення пошти, магазин, зупинка громадського транспорту та зелена зона. Також в селі є фермерське господарство та амбулаторія. Вартість будинку становить 170 тисяч гривень.
Ця нерухомість може сподобатись людям, які хочуть займатися власним сільським господарством або просто мріють жити в тихому місці поряд з гарною природою. Останній на сьогодні будинок знаходиться в селі Нові Петликівці Чортківського району Тернопільської області. Село розташоване в 15 кілометрів від міста Бучач. Будинок одноповерховий, загальною площею 65 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 40 соток. Дах покритий шифером. Вікна замінені на металопластикові, що забезпечує хорошу звуко- та теплоізоляцію. Хата має дві житлові кімнати. Ремонт старий, потребує оновлення, але стан житловий. Підлога дерев'яна, в хорошому стані. Стеля та стіни побілені, мають невеликі нерівності. Зручності знаходяться ззовні. В будинок проведена електрика, вода та газ. Біля будинку розташована криниця та хлів. В пішій доступності знаходяться ліс та річка. Вартість будинку становить 4000 доларів. Ця нерухомість може сподобатись людям, які звикли жити в тиші, подалі від міського шуму та в оточенні неперевершеної української природи. Посилання на всі оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки.